Взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина – це вимирання роду. Три дитини і більше – це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж 2,1. А 2,1 – це вже точка
Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає, і скоро не буде існувати.
неповернення, коли націю відновити майже неможливо.
Не в плані територіально, а взагалі як нація, культуру і так далі.
Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус.
А 2,1 – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо.
Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалася кількість, як вона є.
Тобто кількість людей, помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус.
Саме тому в Європі є проблема з працевлаштуванням і в робочому класі Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі.
Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалася така кількість, як вона є.
Саме тому в Європі є проблема з працевлаштуванням і в робочому класі.
Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу, вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть.
Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі.
От, ну, по-моєму, нам понятно, да, що з цього могло вийти.
Я не знаю, чому вони понабрали іммігрантів з цих країн третього світу, вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть.
Я не знаю, як їм було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, у них же ж там в 25 років вже 5 дітей, як мінімум, да?
От, ну, по-моєму, нам понятно, да, що з цього могло вийти. Я не знаю, як їм було непонятно.
Коли у нас, от мені 33, я ж той самої історії болію, я ще ні разу не женатий не був, ні дітей у мене немає.
Проблема в чому, що арабський світ, у них же ж там в 25 років вже 5 дітей, як мінімум, да?
І куча моїх однолітків так само, у них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає ні женатий не був, ні дітей у мене немає.
Коли у нас, от мені 33, я ж той самої історії болію, я ще ні разу ні дітей, бо що гроші треба заробити, освіту.
І куча моїх однолітків так само, у них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту.
Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої.
Відповідально люди до цього відносяться.
Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої.
Арабський світ просто бере, одружується і народжує. Поняв? І штампує, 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 штампує. І просто вимре. Європейська нація через років 30-50 просто вимре.
Арабський світ просто бере, одружується і народжує. Поняв?
І можна сказати, що я нагнітаю, та не
І штампує, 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 штампує.
От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання? І це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень. У 85% немає навіть своїх накопичень, а квартиру вже не ясно, як знять, бо ціни вже як в Варшаві стали, як в Європі. Отак дошагались ми в Європу. Що робить, як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість на розповсюдженні українських новосних європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду, будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар. Ти зрозумієш, чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш. І буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація, будь ласка, за посиланням нижче. Зустрінемось на ефірі.